Мишеня швиденько згорнуло вітрилом, дирижабль сповільнив рух, він спустився в кабіну і скинув драбинку з мотузок. Білченя стрибнуло і вже за секунду опинилося в кабіні дирижабля. «Ти куди зібрався?» – спитав він. «До гірських корів, за свіжими вершками та молоком», – відповіло мишеня-розвідник і посміхнулося. Летіти одному йому зовсім не хотілося. А тут його руденький знайомий. «Полетиш зі мною?» – запропонував він. «Звичайно», – засміялося білченя. «Адже за тобою треба пильнувати, ти вже одного разу політав з мотузкою». Дирижабель піднімався все вище і вище в гори. Широколистяні дерева поступилися місцем хвойним, ті чагарнику, а чагарник альпійським лукам, які заросли високою травою. Білченя прилипло до вікна і напружено розглядало щось на землі. Мишеняті стало цікаво, що воно там помітило. Він обережно підійшов і спитав: «Що ти там побачив?» «Дивись, хтось по землі женеться за нами», – відповіло білченя, не відриваючись від вікна. Мишеня глянуло в ілюмінатор і розсміялося. «Це наша тінь, тінь від дирижабля. Не бійся». «А я і не боюсь. Це я ж для тебе стараюсь», – буркнуло білченя, надувшись. Мишеня знову глянуло в ілюмінатор, і раптом усмішка зникла з його обличчя. По траві змійкою йшли коти, давні знайомі. Кожен ніс у рюкзаку порожню банку чи пляшку з кришкою. Ватажок йшов останнім, замикаючи стрій. Мишеня відразу все зрозуміло. Було очевидно, що вони знову йдуть до корів, щоб накрасти вершків і молока, поки ті на пасовищі. Молоко зберігалося у великих глечиках у сараї, і коти вже якось навідувалися туди. Перевертали глечики, кидалися густими вершками, як сніжками, каталися в розлитому на землі молоці. Набешкетувало чимало. Того разу корови не змогли їх зловити, вони втекли. А ось тепер нова вилазка. Якби коти попросили, їм і так дали б. Але ж ні, їм подавай по піратському, з грабежами та шкодою. Мишеня не стало чекати. Черга квасолі з кулемету і коти врозтіч. Зброя мишеняти працювала безшумно, стріляючи за допомогою стисненого повітря. Він зробив коло і завис над котами. Щоразу, коли хтось намагався вилізти з-під кущів, туди тут же летіли квасоляні кулі. Коти ховалися під деревами, чухали забиті місця, але вибратися не наважувалися. Так минув якийсь час. Мишеня настільки захопилося, що не помітило, як майже вичерпалися патрони. Тим часом коти набралися сміливості і почали визирати з укриттів, а мишеня витрачало на них останні заряди.
Білченя, проходячи поряд, зачепило останню коробку з квасоловими патронами. Вона впала, і патрони розсипалися по палубі дирижабля. Це нарешті протверезило мишеня. Він зрозумів, набоїв залишилося всього на пару черг. Треба щось вирішувати. Він відстріляв останні набої, а потім сказав: «Дивись, білченя, ось це стерно. Крутиш в один бік, дирижабль летить туди, в інший – сюди. Ти просто кружляй над ними, нехай думають, що ми ось-ось відкриємо по них знову вогонь. Зараз ми трохи відлетимо, щоб коти мене не помітили. Я зістрибну зі стрибунцями, спланую до тих скель за допомогою крила парашута, а далі до корів. А ти повертайся на дирижаблі і кружляй над ними. Нехай думають, що я знову по них відкрию вогонь. Так ти їх затримаєш, доки я дістануся до корів». Так і вчинили. Мишеня успішно приземлилося біля скель, натягнула стрибунці, це був новий винахід його брата. На ноги вдягалися особливі черевики з пружинами та моторчиками, а в руки палиці з такими ж самими механізмами. Стрибнеш, пружини стискаються, моторчики посилюють поштовх і тебе підкидає вгору. У польоті розкривається крило парашут, і ти летиш, як ластівка. Приземлився і знову вгору. Так мишенята і скакали горами. Мишеня все вище і вище стрибала вгори, перелітаючи струмки та прірви, а в цей час білченя кружляла над котами. Стріляти було нічим, всі набої закінчились. Коти помітили, що вогонь більше не ведеться, і почали вибиратися з укриттів. Найбільшу рішучість виявив ватажок. Він швидко зрозумів, що мишеня беззбройне, і почав піднімати своїх підручних окриками та ляпасами. «Вставайте, не бійтеся, він вам нічого не зробить, у нього патрони закінчилися». Він знову їх поставив ланцюжком, і коти рушили травою до сараю. Білченятку тільки й залишалося, що кружляти над ними. Коти дедалі ближче підбиралися до сараю. Вже було видно глечики з молоком. Відчувши близьку здобич, коти все швидше і швидше тупотіли в траві. Білченя кружляло над ними у розпачі, не знаючи, як їх зупинити. І тут він помітив на полиці в кабіні ящик, повний інструментів. «О, клас!» – зраділо білченя. «Стріляти по вас я не можу, але кидати інша справа». Він виліз із кабіни наверх дирижабля з ящиком інструментів і почав жбурляти в котів гайкові ключі, викрутки і навіть плоскогубці. Коти від несподіванки зупинилися. По-перше, білченя влучно потрапило гайковим ключем прямо в лоб ватажку коту. Той засичав від болю і сів на землю. А по-друге, коти не очікували побачити білченя. Думали, що там тільки мишеня. Звідки ж тут взялось білченя?
Поки вони стояли і дивилися з витріщеними очима на білченя, той майстерно збив з ніг ще пару котів. До котів нарешті дійшло, що треба розбігатися, а то і їм буде непереливки. Але тут загарчав ватажок кіт. «Не бійтеся, він один!» – крикнув він. «Беріть грудки землі та каміння, кидайте у відповідь!» Тут уже і білченяту стало не до жартів. Коти закидали його градом каміння та грудками. Йому довелося пірнути назад у кабіну і піднятися вище. Туди каміння не долітало, але і білченя з такої висоти не могло поцілити по котах. Ті знову вишикувалися і побрели в бік сараю. Що робити? Як їх зупинити? Де ж мишеня з коровами? Думало білченя. Він заліз наверх дирижабля, хвилюючись, що котам залишилося зовсім трохи до сараю.